Ми що робили, як приїхала е, група українців з Харкова, як Харків зайняли більшовики, німці цофалися, то в газеті писали так: німецька армія планово посунулася на, там, на, на схід чи на південь, залежить від як де, в якому місці. То ми потім сміялися і з трамваю нараз хтось хотів сісти, каже, будьте добрі, планово посуньтеся трошки, мені місце зробіть. Вони так цофалися, німецька армія цофалася, там не признавалися.
Не признавалися, що відступають.
Ну і українська преса мусила також відповідно писати. Виходили українські щоденні вісті. І там написали, я би хотіла, щоб то записати, про одного учасника того процесу, про нього вже говорили, про п'ятдесят дев'ятьох, був Станіслав Нирка. Я знала його родину. Під час війни, як на, на Львів почали бомби летіти з першого вересня вже в тридцять дев'ятому році на Львів, говорю, між іншим, на нашу хату недобудовану впала бомба півтонова. І він десь в околиці Винницького базару, то десь на Личаківській, десь там його енкаведисти обступили. Ну, хтось сипав. І він відстрілювався, а послідну кулю пустив собі.
То, то в якому році то було?
Але
Ще за першої?
в тридцять дев'ятому році, за перших, так. Але
То може не в тридцять дев'ятому, може в сорок першому.
то в сорок першому вже знищили.
Той, що застрілився сам.
Ну, то сам застрілився. Ну, то я не пам'ятаю, не знаю точно, там тридцять дев'ятий чи сороковий рік, і то за першої влади, приходу більшовиків, отак треба сказати. Його зловили, кулю витягнули, але хотіли знати, хто його писав і хто його помічники, чи хто керівники. Бо він ще молодий хлопець, був у дев'ятнадцять літ чи двадцять. Він нічого не говорив, не признавався. Один раз його кинули в камеру вже такого майже непритомного. Спів... І хтось зі співв'язнів написав в газеті «Українські щоденні вісті».
То вже пізніше за німців.
Пізніше вже. І що, тому чому я то знаю? Він сидів в камері з, з мужчинами, в чоловічій камері. І він, він тільки сказав, сімдесят присідань. Значить, тяжко хворого заставляли, щоб він стільки разів сідав. Подумайте самі, попробуйте сімдесят разів присідати. Мені здається, що здоровій людині то важко.
Він мовчав. Під час слідства нічого не до нікого не, нічого не признавався. А нарешті раз каже до того сторожа у вікні: дайте мені папір, я хочу написати заяву. А той в'язничний сторож, хто він там, ен ка ве де, каже: ну, хорошо, наконець заговорив. А він сказав: хочу сказати, як вас не люблю, чи ненавиджу вже, то вже не пам'ятаю добре, чи не люблю, чи ненавиджу вашу комуністичну сволоч чи наволоч, також добре не пам'ятаю, і вашого батька ста. А Ліна він вже не договорив, бо вже той енкаведист чоботом копав його в голову і не дав йому слова закінчити. Він тільки сказав ста. І то чули хлопці, і хтось з них ще вийшов на волю якимсь чудом і написав це в газеті. Я би хотіла, щоб, щоб та вістка про того Станіслава Нирку не пропала.
А як в сорок першому році цей, що з міліції хотів тікати і вискочив з машини, то сусід.
А родини його вивезли. Ага, а ще один був хлопець. Був такий, знаєте, як прийшли перші визволителі до нас в тридцять дев'ятому році, то вони писали потім в газетах, що люди їх вітали квітами.
Що по сусідству жив.
Я того не бачила. Ми мусили з хати піти туди. Ми тут вже не мали що робити, бо то на Городоцька вулиця головна. І, і німці докидали відразу і військо, і, і авіацію, всіх, всіх на купу.
Головну дорогу бомбили.
Всю силу так, бо ми були дорога, головна дорога. Більше, чим тоді знищили ту церкву Святого Вуха, Святого Духа на вулиці Коперника, де вчилися семінаристи, ті студенти духовної академії, семінарії академії.
Ну і на нашу хату впала бомба.
І на нашу хату впала бомба, так. Добре, але я почала говорити і вже...
Ну і було, було клич в тридцять дев'ятому році, щоб наші хлопці йшли в міліцію,
Так, вже, вже, так, була така вказівка, що треба йти у всі ділянки, щоб всюди мати своїх людей, свої вуха і очі, не тільки вони, щоб мали, і ми мали.
щоб допомогти.
І пішов Ромко Кулик, він мешкав тут на вулиці колишній церковний, тепер Уляни Кравченко, він пішов в міліцію працювати. Але, знаєте, люди так трошки так кривилися, не дуже то подобалося. І пішов мій брат.
Також працювати в міліції. Він мов Прошу, Володимир.
Брата як звали? Брата як звали?
Він був на дванадцять років старший від мене, але він мене так вчив багато. Давав мені ту, яку літературу йому давали читати, він мені давав читати. Найбільше мені запам'ятався «Пашні бураки». То була книжечка такого формату приблизно, тоненька.
А то вже розказував той раз.
Так?
За цього сусіда, що в міліції.
То я це говорила чи, чи не говорила, ви не пам'ятаєте.
Так, так, говорили, говорили. Як, як відступали в сорок першому році радянські війська, він не хотів з міліцією разом тікати
Він вискочив з, з машини, бо машина відступала на захід, і його на схід, так, і його застрілили.
на схід. Він зіскочив з машини, тікав, і десь з машини хтось якийсь ен ка ве де його застрілив.
То, то сусід чи, чи брат?
Ні, не сусід, ну близько коло нас жив.
Сусід. Не було через пару будинків.
Ну, на, на сусідній вулиці. А то коротка вулиця, то всі українці зналися. Перше, тут була церква, яка громадила людей, і люди з церкви багато зналися. Крім того, є ще будинок, де була читальня просвіти, люди до читальні ходили, також були знайомі. Так що українці на загал себе знали. Ті, що були дійсно українці. А де мішані люди, то вже не так.
А брат той, що був в міліції?
А брат пішов в міліцію і побув трохи і бачив, що він не дасть ради там бути. Не хотів криви, кривити душею не міг, совість не дозволила, а далі не, дав, не вдавалося вже.
То беззаконня.
І він написав заяву просто про звільнення. То він ходив в той комісаріат міліції, що є тепер на Городоцькій. То недалеко від нас. На одну.
Залізничний райвідділ міліції.
Так. І
Теперішній.
він написав заяву, а начальник щось не хотів прийняти, чи що. І то приходив на другий день, приходили з ним міліція, міліцію посилали з ним. А сестра моя замужна, вже мала двоє дітей, і жила окремо, очевидно, з, батьк, з, з, з чоловіка батьків. І я, ми пішли в міліцію сказати їм, що дайте йому спокій, не тривожте батьків, бо брат зник, ми не знаємо, де він дівся. А може десь до дівчини пішов. Знаєте, ми не знаємо його дівчини. Він не мав ніякої симпатії тоді. А я сказала, я не знаю, не знаю. І сестра так говорила, ми не знаємо. Нас потримали цілу ніч до рана, рано з трудом випустили. А тримали нас в такій кімнаті, де були злодії зловлені на гарячому, якісь такі дрібні злодії. І жінки повії, до сліву. І в такому товаристві ми мусили цілу ніч відсидіти. Ну, нічого, рано прийшов інший, то вже начальника не було, начальник відчергував ніч. Голодні ми були, не вечеряли.
Але витримали. А рано прийшов його заступник міняти, та відпустив нас додому. Отак відносилися. Добровільно з міліції це не можна було.
А брат десь переховувався?
А він вже пішов до знайомих і ми навіть не знали добре, де, тільки знаємо через кого, але то не треба було знати. То не важно. Пішли, пішов інший. Він десь в районі Сигнівки десь там. Ну, то не важно. Де він там.
Бо вже був такий час, що багато арештували, а тут з міліції пішов, що, що, що знав, що то добром не кінчиться.
Так, ну то вже може починати щось серйозне.
Та то, та то вже якраз було записувалося.
Чи ні, чи то вже? А то було записано добре, хто. А що я ще мала? Що ще я мала написати на карточці, я не знаю, де карточку діти.
Про Брюховичі ви казали, розкажете. сорок другий рік.
Ага. Так, в тисяча дев'ятсот сорок другому році, то є за німецької окупації, Український комітет, а точніше українці, колишні просвітяни, старі просвітяни, організували жіночі курси для жінок-активісток громадянської праці. Ну і в сорок другому році вже, а то в сорок першому вже прийшли. Ні, то не може, не могло бути в сорок другому році.
За німців, немає значення.
Ні, так, за німців, сорок другий рік. Так, я вже трохи пропрацювала в комітеті, я перед тим працювала три місяці в Українському Червоному Хресті, ходила з такою бляшаною скринькою невеличкою, і я мала стійку під тою церквою Ольги Єлисавети, що є тепер, а колись то був костел Святої Ельжбєти. То ми там мали стійку ще з одним паном зі Сокола. То ми стояли і збирали гроші на українські, на викуп на українську городу, ще там на щось. Ну, але то ще було скоріше за Польщі. А то вже було пізніше, я вже трохи плутаю. То до, до чого то, що, що ми там збирали. Українці мали свою площу на вулиці Стрийській.
Де податкова, тепер пам'ятник там за нього.
Так. І то була дуже гарна площа, обкручена, обсипана кругом таким валом. Кожного року, так з початку червня, як вже шкільний рік кінчався, і учні рідної школи, всіх шкіл, середніх і, і початкових, робили свято молоді. На, на то свято приїздив покійний митрополит Шептицький в своїй лімузині, але його машина була така, що зовсім була відкрита. Так, зовсім відкрита. Він, як ми переходили попри нього, то ми говорили «Слава І усміхалися, а він до нас усміхався. То була велика приємність. Але перед тим ми ходили, робили вправи, вільноруч вчилися, співали, зачинали гімном. Боже великий єдиний. Був до того вправи, що молимося, і там ще руками вимахували. Нараз прапорці були синьо-жовті. Отаке. Взагалі рідна школа виховувала свою молодь на свідомих українців. Одного року під час пацифікації, тому про пацифікацію, то я думаю, вже знаєте, то від слова латини пакс, спокій, поляки успокоювали нас. Вони страшне робили по селах, в місті менше, так собі не дозволяли, але здемолювали всі українські офіси. Рідної школи, просвіти, то, то все знищено було. Дружина директора переплетні просвіти, бо просвіта видавала книжки і переплітали, треба було зшивати їх. Пані Хом'якова, як побачила, що в двері війшли ті польські студенти, мали такі шапки, чотирикутні, рогативки то називалося, то я побачила їх в дверях, вискочила з вікна, з другого поверху. Ну, але жива лишилася, пізніше я з нею розмовляла. Отак поляки успокоювали, переслідували. Я бачила, погроми були.
Погроми українські.
Бачила, як одного разу пішла до церкви Святого Юра, а, значить, в неділю раз. Приходжу, а то в той час, як була та пацифікація, а там якийсь чоловік, брама була відчинена, він сховався за ту браму, щоб від поліцая. А поліцай за ним пішов і його тою винтовкою, рушницею вбив його. Ну, люди щось там кричали, але також тікали, боялися. То навіть поліцаї були на конях, бігали за, бігали за українцями, які виходили з церкви. Часом і хтось щось там сказав слово таке, що і полякам не подобалося. Багато зла робили поляки тоді. З ними не можна було в згоді бути. Але був такий поляк, посол до польського сейму Тадеуш Голувко, то його застрілили в Трускавці. І пізніше казали, що в тому будинку ніхто не хотів жити, бо то вже проклятий. Бо там вже була смертна кара виконана на нього.